Вітаю, дітки! Тема сьогоднішнього заняття – вірш Григорія Бойко, який називається «Сашко». Григорій Пилипович Бойко – український письменник, поет і перекладач, неперевершений майстер сміху в поезії для дітей. Народився Григорій Бойко в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, п'ятого вересня, а помер тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого. Прожив дев'яносто років. Дітки, давайте разом послухаємо віршика, який написав Григорій Бойко. Цей вірш має назву «Сашко». В трамваї переповненім Сашко з м'ячем сидить, а біля нього згорблений старий дідусь стоїть. Хтось до Сашка звертається. Чи вас у школі вчать, як місце дати старшому, як старших поважать? Та вчать, Сашко відказує. Але оце якраз розпочались канікули, ніхто не учить нас. Дидактична гра. Добрі чи погані вчинки. Дітки, подивіться на ці картинки. На кожній з них зображена добра справа. Зараз ми кожну картинку розберемо. На першій картинці дітки граються разом з іграшками, якими поділилися один з одним. Це і є добра справа. На другому фото зображена добра справа. Це провідати бабусю. На третьому фото зображено, як хлопчик застеляє своє ліжко, тому що прибирати за собою – це також добра справа. На четвертому фото зображено, як дітки збирають листя у подвір'ї. Це також дуже добра справа – допомагати дорослим прибирати в парках чи у дворі будинку. На п'ятому малюнку зображено, як дівчинка їсть корисну їжу. Це дуже важлива добра справа. А на шостому малюнку добра справа – це дбати про своє здоров'я. Дітки, тепер подивіться на ці зображення. Як ви гадаєте, тут добрі справи чи погані? Уважно подивившись на всі зображення, ми зрозуміємо, що це погані справи. На перших двох малюнках хлопчики ображають тварин, котика та птахів. Так робити погано. На третьому фото хлопчик не поступився місцем літній людині. Це теж недобре. На четвертому фото зображено, як хлопчик плюється. Це дуже погана справа.
На п'ятому фото хлопчик розірвав іграшку. Це погано. На шостому фото зображено, як хлопчик не прибрав за собою сміття в лісі. Це погано, так робити не можна. Дітки, тепер ви точно знаєте, які справи є добрими, а які поганими. Дякую вам за увагу і до побачення!